Цього місяця ігор дуже багато, так що не затримуюсь на усілякі бла-бла-бла. Ой, привітулі. Спадає на думку, що Team Ninja вирішили провернути такий самий трюк, який колись зробили From Software. Після успіху ексклюзивного Demon's Souls вони випустили Dark Souls вже на усіх платформах. От і Wo Long Fallen Dynasty візуально схожа на серію Nioh, і при першому знайомстві замилене око дійсно не помітить різниці. Та все ж це нова гра, події якої розгортаються у фентезійній версії періоду Саньго. Гра вже вийшла, є навіть у геймпасі, є демка на усіх платформах. Оцінки дуже позитивні, але якщо збираєтеся грати на П К, пожалійте себе і купіть геймпад, бо там все як завжди. Private Division неочікувано анонсували ремастер однієї з найкращих та найсмішніших R P G останніх років. В комплект The Outer Worlds Spacer's Choice Edition увійдуть усі два доповнення з покращеною графікою, новими анімаціями та покращеною, тобто наявною взагалі, оптимізацією. Якщо у вас вже є The Outer Worlds та усі два доповнення, то зможете оновитися до ремастеру по зниженій ціні, яка саме знижка буде, поки що невідомо. Повна ж ціна апгрейду зараз десять баксів без урахування регіональних знижок. Хоча, може, ці десять баксів і є вже зниженою ціною.
Spacer's Choice Edition includes improved visuals, increased level cap, and every piece of D L C. Only five colonists were harmed in the making of this app.
Koei Tecmo продовжує випускати свою культову серію Fatal Frame на актуальні платформи. Оригінальна Mask of the Lunar Eclipse виходила у дві тисячі восьмому році для Nintendo Wii. В центрі історії дівчина, яка страждає на амнезію, і аби дізнатися про своє минуле, повертається на таємничий острів, з якого була врятована кілька років тому. Візитівкою серії є камера обскура, за допомогою якої потрібно фотографувати привидів і таким чином відстежувати їх. Якщо маєте збереження попередньої Maiden of the Black Water, то отримуєте невеличкий бонус. D C's Justice League Cosmic Chaos виглядає як типова гра на мобільні платформи, та особливим її робить дві речі. Перше — це супергерої. На вибір дадуть Супермена, Бетмена та Дивожінку. Друге — це кооператив для двох гравців перед одним екраном, що досі рідкість в наш час.
Jingle bells, Batman smells.
Bleak Faith Forsaken – це бюджетний екшен від незалежної команди всього з трьох людей. Гра найбільше нагадує Mortal Shell і ігроладно буде типовим souls-лайком, що розробники навіть не заперечують. Проте заявляють, що в бойовій системі також надихалися Dragon Age, мабуть, останніми, а візуальним стилем Shadow of the Colossus. Гра невибаглива до П К, а от ціна досі не оголошена. І без того солідна стартова лінійка PlayStation V R два продовжує поповнюватися. Студія Supermassive Games вже колись перенесла у віртуальну реальність серію Until Dawn грою Rush of Blood. Схоже, цього разу вони виконують такий самий трюк у тому ж жанрі горору на рейках, тільки у всесвіті The Dark Pictures. Rush of Blood хороша та атмосферна гра, часами здатна навіть налякати, тож є всі шанси, що Switchback теж виявиться як мінімум атмосферним.
сімнадцятого березня вийде черговий випуск W W E від ту кей. Цього разу в центрі уваги двадцятирічна кар'єра Джона Сіни. Навіть і не сподівайтесь, я не збираюсь ставити той клятий мем з Джон. Молода Цереза у компанії свого першого демона Чешира вирушає до підступного лісу, аби знайти ліки для своєї матері. Керувати доведеться обома персонажами. Анонс гри трішки збив з пантелику фанатів серії, не такого вони чекали, особливо невдовзі після релізу Bayonetta три. Але ж це не означає, що Bayonetta Origins Cereza and the Lost Demon буде поганою.
I'm going to be a witch!
Чия надихана Новою Каледонією, островами на сході від Австралії, які є частиною Меланазії. Хух. Граючи за дівчинку Меавору, подорожуємо островами, досліджуємо природу та намагаємося врятувати батька. Яскраві барви островів допоможуть розважитися у сірі будні ранньої весни. А от чи трагічною буде історія, дізнаємося в кінці місяця. Гра буде доступна по підписці PlayStation Plus Extra з моменту релізу. Resident Evil чотири не потребує зайвих роз'яснень чи рекомендацій. Справжня класика, вплив якої на індустрію відеоігор важко переоцінити. Хоча неможливість врятувати песика ми їм не пробачимо. Чи його все-таки можна буде врятувати, а це просто такий тролінг від Capcom. Цікаво, чи підуть розробники далі і подарують нам ремейки п'ятої та шостої частин. Найкращих в серії. Будемо відверті, Crime Boss Rockay City виглядає як типовий представник B-movie і дуже пощастить, якщо гра буде такою поганою, що хорошою. А поки чекати можна за акторський склад прямісінько з класичних бойовиків вісімдесятих, початку дев'яностих. Поки що гра виходить лише на П К.
One turf ain't enough. We gotta take it all.
Хіт вже трьох поколінь PlayStation нарешті добирається до П К у найкращій формі, разом із сюжетним доповненням Left Behind. Розробники ще не повідомили, чим відрізнятиметься П К-версія, але з досвіду минулих портів можна передбачити підтримку широкоформатних екранів, розблокований F P S, а також повну підтримку DualSense.
The girl. Is she alive? What girl?
System Shock Remastered у цьому списку авансом, оскільки дату виходу розробники досі не повідомили. Хоч у підзаголовку фігурує Remastered, за довгі роки розробки гра встигла переїхати з Unity на Unreal Engine чотири, та й по трейлерах цей проєкт більше схожий на повноцінний ремейк. Нагадаю, оригінальна гра «Дідусь імерсивних симуляторів» вийшов ще у дев'яносто четвертому році. В ній гравець намагається протидіяти штучному інтелекту Шодан та відновити контроль на борту космічної станції.
Look upon my works Foul creatures.
Ну і бонусом Diablo чотири отримає цілих два бета-тести. Перших сімнадцятого-дев'ятнадцятого березня у Санктуарій пустять тих, хто зробив попереднє замовлення, та по запрошенню. Друга хвиля буде для усіх охочих з двадцять четвертого по двадцять шосте березня. Доступним буде пролог та весь перший акт, а прокачати персонажа дозволено до двадцять п'ятого рівня. Докачавшись до двадцятого рівня, отримаєте кілька бонусів вже для релізної версії гри. Може це зробити стрім сімнадцятого березня, але не знаю, чи вам це цікаво, тож напишіть в коментарях. А поки ви пишете, я хочу подякувати своїм патронам за їх підтримку та мотивацію. Особливо подяка Шоколядку Євгену та Данилу Румянцеву. Дякую вам. Якщо ж ви також бажаєте підтримати канал і маєте можливість, то всі посилання є в описі. А тепер до роздач цього місяця. Тут Sony прямо розриває. Це, мабуть, одна з найкращих роздач в PlayStation Plus на моїй пам'яті, на усіх рівнях. У базовій Essential підписці маємо багатостраждальну Battlefield двадцять сорок два. Я грав лише у бету і мені сподобалось, але фанати та журналісти оцінили гру дуже низько, і насправді мені сумно спостерігати, що у батли останні роки проблема із самоідентифікацією, ну або неправильною подачею. Якщо надумаєте грати, раджу робити це в компанії друзів, як і передбачалося від початку. Minecraft Dungeons – це сюжетний спін-офф Diabloid, зрозуміло в якому всесвіті. Гравцям гра сподобалась, а от критикам не дуже. Третьою грою є Code Vein, сюжетний Souls-like у постапокаліптичному світі. Список ігор в підписці Extra та Deluxe у вас на екрані, і це не жарт, там справді Forbidden West, який вийшов рік тому. Інші ігри не менш круті, що хочеться грати саме в них, а не в новинки. А от друга партія лютневих ігор для Game Pass трішки бідненька, але є вже згаданий Wo Long. Зате є інша дуже крута новина. Game Pass для П К нарешті, нарешті з'явиться в Україні офіційно. Поки підписка доступна лише для інсайдерів, але підключитися досить легко. У Windows встановлюєте застосунок Xbox Insider Hub, в ньому спочатку приєднуєтесь до програми Windows Gaming, а потім і до підготовчої версії Game Pass для П К. І все, тепер можна оплатити перший місяць Game Pass за акційні чотири гривні. Повна ціна спочатку була двісті сімнадцять гривень, тобто на вісім гривень дорожче за базовий PlayStation Plus, а днями подешевшила до ста дев'яноста гривень. І чого б це? Ви вже дивились сьому серію The Last of Us? Так от, у мене є класнюче відео про створення Mortal Kombat. Обов'язково його подивіться, тим паче, що посилання на нього ось тут вже з'явилося. Там і побачимося, і бережіть себе, далі буде.